Ось як розблокувати вибір у Microsoft Word. Ви можете зіткнутися з цією помилкою в Word, коли намагаєтесь щось написати, але не можете через помилку вибору. Зараз у мене цієї проблеми немає, але я покажу, як її вирішити. Отже, можна розблокувати помилку вибору. Спочатку закрийте Word і перейдіть до місця файлу Word. Клацніть на місце файлу, потім знову на Word і перейдіть до місця файлу. Вгорі перейдіть до Microsoft Office, потім до Office 16. Ви побачите файл з назвою OSPP. Його треба запустити від імені адміністратора. Після цього проблему буде вирішено, і ви зможете писати та розблокувати вибір у Word. Ось так. Це найпростіший спосіб розблокувати вибір у Microsoft Word. Сподіваюся, це допомогло. До зустрічі. У вас немає бороди? Хочеш таку ж бороду, як у мене? Ні брів, ні волосся. Спокійно, друже. Я засновник революційного бренду, що допомагає людям повернути молодість і красу. Немає бороди, брів чи волосся. Допоможу виростити за 3 місяці. Я виростив бороду за 3 місяці завдяки моєму продукту Профісі. Можу зробити тебе гарнішим, впевненішим і щасливішим. Ну що, почнемо, друже?